От і настав той час, той день, та година, хвилина, секунда і мить, коли ми вже який раз відмічаємо це чудове свято – Новий рік. У новому дві тисячі двадцять третьому році я побажаю скорішого завершення усіх воєн у світі, Україна не виняток, всього у новому році найкращого. Я кажу так, оскільки усього позитивного можна перелічувати дуже довго. Зрозуміло, що це відео я запишу наперед. Цю стрічку сценарію я пишу тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій годині. В підсумок для свого каналу за рік я зробив досить маловато відео, оскільки більш ніж пів цього року я провів за кордоном. В наступному році я постараюся зробити більше відео, а також нарешті зробити відео з Аленом. Я думаю, ця війна дуже сильно нас змінила. А чи так це, ми перевіримо у відео з Аленом. Чекайте. Слава Україні! З Новим роком!